Друзі, вибачаюсь, трохи пропав. Для тих, хто за мене там переживав, слідкує зі мною одних поглядів на життя, не переживайте, все нормально, я живий, здоровий. А ті, хто хотіли, щоб я десь пропав або що зі мною сталося, вибачайте, не виправдав ваших очікувань. Нещодавно я чув історію одного військового, як він їхав вночі і побачив на дорозі, це ось недавно, коли ці морози почалися, і він побачив голосуючого військового, і він його підібрав. Той каже, куди тобі треба їхати? Він каже, я там забронював хостел, можеш мене підвезти. Той підвіз його до хостела, ну і думає, почекаю, мало ли, що може статися, бо ситуації бувають різні. Так як ми на війні, ми розуміємо, що можна завжди очікувати будь-чого. Так вийшло, що чи не впустили його, чи злетіла бронь, я не знаю, яка там причина була, але ця людина не заселилася в хостел. Він підійшов до нього, каже, типа, не заселилися. Той каже, ну добре, сідай, там у мене є ще адресок один, я тебе зараз відвезу. Відвозив він його до того хостела, теж вони там щось тарабанили, тарабанили, можливо, ніч, ніхто не захотів відчиняти, а можливо, втомлений адміністратор цього готелю чи хостелу спав, е- і знову вони не заселилися. Цей військовий йому каже, ну що, друже, що я тобі можу сказати, давай тоді до ранку тусуємося у машині, а зранку я тебе тоді відвезу в якийсь хостел або там почнемо шукати житло, і ти вже кудись заїдеш, щоб було тепло, бо машину можна прогріти. І я що хочу попитати у вас, дорогі мої друзі. Чи давно ви <laughs> чули такі історії і ви б могли так зробити? Бо мені здається, зараз дуже мало людей залишилося, які дійсно на практиці могли зробити таку просту, але дуже людську річ – допомогти людині. Не залишити його в біді, просто на морозі. Зрозуміло, що він би там знайшов би якийсь там чи заправку, чи ще щось, чи, можливо, його б копи забрали або Т Ц К. Але це дійсно людський поступок. Зараз дуже є багато проблем в нашій країні, і одна із таких потужних проблем, важливих, дійсно критичних, це холод. Московити б'ють по критичній інфраструктурі, у людей немає світла, у людей немає опалення, і зараз люди дуже обурені. Я вас хочу всіх попросити, я вас просто закликаю, залишайтеся людьми. Я розумію, що складно, я розумію, що є діти, є літні люди, яким дуже важко це переносити.
Є просто непристосовані люди, яким важко це переносити. Але не забувайте, що в нас війна. Вже чотири роки повномасштабного вторгнення і військові так живуть. Нещодавно <clears throat> я виходив з позиції з хлопцями. Ми виходили більше десяти кілометрів. Звичайно, ми знімали куртки, ми йшли в самих флісках і термобілизні. Коли ми прийшли на точку, ми були повністю мокрі, тому що на нас був екіпіровка, автомат, рюкзаки з особистими речами. І це реально було важко, тому що по лісу пересуватися в таких сніжних умовах, плюс географія дуже складна. Це було важко, ми були повністю мокрі. Ми зайшли в будинок розвалений, той, який зруйнували московити, приблизно такий, як і цей. Що на вулиці, що тут, температура однакова. Єдине, що тут просто є стіни і криша. Там ми переоділися в цей мінус, тому що нам треба було їхати на машині. Нас вивозили на машині. Ми переодяглися, і всі, я думаю, ну, я не знаю за всіх, але більшість я бачив, що передягалася, тому що розуміли, буде холодно. Коли на дворі мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять, їхати мокрим у відкритому пікапі, в будці цій. Не в машині, прям в салоні, а у відкритому пікапі. Ти просто їдеш, як на мотоциклі, можна так це сказати. Ми передягнулися і їхали. Щоб ви розуміли, хлопці позамерзали до такої ступені, що ми просто не могли звідти вилізти. Ми декілька хвилин просто вилазили, тому що ми закаліли. Я тридцять хвилин не міг одігріти руки, тому що, на жаль, рукавиці змінних в мене не було, і ті були мокрі, тому що іноді ти падав, іноді в сніг там руки занурювалися, і вони трохи змокли. І я не міг тридцять хвилин відігріти руки, щоб просто включити телефон, вимкнути цей е, літачок і написати дружині, що все нормально, тому що вихід був дуже важкий, він був в районі там чотирьох-п'яти годин. І в таких умовах люди вже дуже давно, тому що це війна. Я розумію, що цивільне життя, воно відрізняється від військового. І коли люди цього не відчувають, вони не розуміють, наскільки це важко. Ми живемо в таких умовах дуже давно. Нещодавно ми знову заїхали на нову позицію, почали її облаштовувати. І цілий день ти ходиш з мокрими ногами, тому що туди потрапив сніг, ти ходиш просто мокрий і ти не можеш відігрітися. Тому що ти заїжджаєш в бетонний підвал, і поки ти його нагрієш, це пройде деякий час.
Не годин, а декілька днів. І в цих умовах ти намагаєшся зігрітися в постійному холоді, ти постійно хворий, твій стан, постійна хвороба. <laughs> Я не жаліюся вам, я просто хочу, щоб ви розуміли, що нам тут дуже складно, нам тут дуже важко. І ми переживаємо не тільки за себе, а й за вас. Тому що ми боронимо вас. І ми хочемо, щоб ви розуміли, що війна – це складно. І коли ми кричимо, що люди, треба об'єднуватися, треба щось робити, то треба щось робити. Тому що ми стоїмо тут, ми бачимо їх методи, ми бачимо, що вони роблять, ми бачимо, наскільки вони жорстокі. Ми вас відгороджуємо від цього, але е, людина так створена, що вона е, трошечки е, звикає до хорошого і потім це забуває. Але якщо ми знову не об'єднаємося, якщо ми знову не будемо щось робити, якщо ми не залишимося людьми, а вони хочуть нас в першу чергу зламати та зробити самі подібними, нам буде дуже важко. І оце, що вони зараз обстрілюють, і ми мерзнемо, і ви мерзнете, це будуть квіточки, повірте. Це дуже жорстокі істоти, і вони будуть лише нищити нас. Тому я вас закликаю залишатися людьми. Нещодавно була там от Тіна зробила пісню, і на неї почалося стільки хейту, але я нічого не почув. Я почув тільки, що вона хотіла просто підтримати людей в таку скрутну хвилину. Вона просто хотіла <laughs> якось розбавити це все. Але люди чомусь з обуренням, з такою жорстокістю все це почали виливати. І ця жорстокість, вона, як, знаєте, сніжний ком почала находити, находити, збільшуватися, збільшуватися. І вона, ця жорстокість забирає у нас людське. Цього не можна допустити. Я розумію, там є проблеми з корупцією. Вона завжди була, і зараз вона є. І з війною це лише погіршується. Я все це розумію, але винні в цьому ви, я, інші люди, тому що ми це допустили. Це в нашій країні, це в нашому домі ці істоти змогли таке зробити. Вони змогли нас надурити. Вони змогли нас обманути і забрати ці кошти, які можна було використати на те, щоб зараз змогли перепідключитися і якось обігріватися люди. Так, складно це приймати, але це погіршення, розумієте? А у нас якось чомусь люди вирішують, коли з'являється корупція, коли з'являються проблеми, треба опускати руки і нічого не робити. Але коли з'являється більше проблем, це означає лише одне, що треба <laughs> більше активізуватися та більше працювати, бо буде дуже боляче, буде дуже боляче. Реальність нас так ударить о землю, що ми можемо не оклигати від цього. Тому я вас всіх закликаю, залишайтеся людьми, ми все це подолаємо, але ми це можемо зробити лише разом. Бачите корупцію – боріться, бачите несправедливість – боріться, кажіть, балакайте. У вас є можливість пересуватися якось вільно, у вас є можливість якось бачити навколишній світ. Ми тут закриті, розумієте? Всі ті, хто тут напередку, ми тут закриті. Ми мінімально пересуваємося. У нас є лише доступи до інтернету, і то не у всіх. І ми черпаємо інформацію відсюди. Коли ми повертаємося там на вихідні якісь або на ротацію, ми просто хочемо відпочити. Нам дуже складно, і ми хочемо відпочити. І, можливо, ми там плануємо, щось хочемо зробити, хочемо якось, інф-, ну, як я, наприклад, інформаційно якось долучитися, просвітницької якоїсь діяльності, але іноді просто немає сил. Тому ось це була така велика пауза, тому що я то з одної позиції, то на другу позицію заїжджали. І ще є такий момент, що іноді цього часу його просто немає. Тобі дають декілька днів відпочити, обіцяють одне, а по факту тобі дзвонять через два дні і кажуть, все, треба заходити. І ти заходиш. Тому навіть часу іноді не вистачає. Плюс зараз зима, холодно, хвороби. Це теж величезна проблема, я не можу досі оговтатися. Але я знову вам кажу, я не жаліюся. Тут важко, і вам важко. Всім зараз важко, українцям зараз важко. Нам треба об'єднатися та залишатися людьми. Нам треба утримуватися від якихось різких висловлювань, тому що зараз всі українці як сірники. Тільки трохи чиркне і почнеться агресія. Ми маємо трошечки заспокоїтися. Ми маємо е- випрацювати якусь адекватну агресію, злість проти ворога, для того, щоб ми об'єдналися та почали щось робити. Як з внутрішнім ворогом, так і з зовнішнім. Поки ми не подолаємо їх, наше життя краще не стане. Нам буде дуже важко. Я сподіваюся, ви мене почули. Також я хочу вам всім подякувати за вашу підтримку, за ваші лайки, за вашу активність. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, що ви переживаєте, що ви слідкуєте. І ще хочу подякувати вам за вашу фінансову підтримку. Хто, до речі, хоче підтримати копійчиною канал. Посилання на банку буде в описі під цим відео, як і під будь-яким іншим. Я вже декілька разів казав, на що я збираю, <laughs> не знаю, вдасться, не вдасться, куплю, може, собі якось авто <laughs> і буду тут їздити десь неподалечко, якщо буде час і можливість. Тому, у кого є бажання, заходьте, підтримуйте. І не забувайте, нам треба залишатися людьми. І нам треба постійно розвиватися. Нам треба кожного дня ставати краще, розумніше, сильніше. Постійний регулярний розвиток. Тож давайте, не втрачаємо час, не втрачаємо надію. Ми зможемо перемогти, ми все зможемо зробити разом. З вами був ЯРЕШКО. Все буде Україна.